Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Я нагадую, що з 1 січня 2025 року МСЕКи припинять своє існування і, відповідно, багато є інформації, що тепер буде працювати оцінювання повсякденного функціонування вас як пацієнта для того, щоб вам могла бути встановлена інвалідність, чи яким чином держава вам може допомогти в тому чи іншому процесі. Отже, по-перше, Міністерство охорони здоров'я розповідає та ділиться інформацією про те, що реформа буде, вона стартує з 2025 року, буде впроваджуватися поетапно, система буде оновлюватися поступово, щоб відпрацьовувати всі нові механізми. Що ж саме головне зміниться, на що нам з вами надіятися і яких змін очікувати нам, як пересічним громадянам? Обіцяють, наскільки це можливо, ми з вами побачимо вже в 2025 році, що дана реформа забезпечить прозорий і цифровий максимально маршрут, тобто все буде відбуватися в електронному форматі, і весь цей маршрут, скажімо, буде орієнтований в першу чергу на потреби людини. Тому давайте з вами розберемося, який же шлях вам, як пацієнту, потрібно буде пройти, починаючи з січня 2025 року. Що таке оцінювання повсякденного функціонування? Отже, з чого почнеться взагалі дана процедура? Перша, лікуючий лікар розуміє, що, по-перше, ви як пацієнт відповідаєте критеріям для направлення на оцінювання. Разом з пацієнтом буде обраний зручний медичний заклад, де буде доступна команда. Також лікар в електронній системі заповнює направлення та прикріплює всі необхідні скановані документи, підписує електронним підписом та направляє в обрану лікарню. Направлення пацієнта на оцінювання буде відбуватися без засідань та рішень лікарсько-консультативної комісії. Наступним кроком у лікарні адміністратор команди лікарів перевіряє повноту інформації, тобто всі документи, профіль справи та потрібної команди буде визначатися. Обіцяють, що це буде визначатися автоматично. У разі потреби адміністратор може повернути справу на допрацювання із зазначенням причин. Після перевірки система ставить справу в електронну чергу в найближчий час у профільній команди, тобто лікарі не знають, на яку дату та час до якої команди потрапите саме ви. Лікуючий лікар отримує сповіщення в системі, ви як пацієнт зможете отримати електронний лист, де вам повідомлять дату, час, місце проведення та тип засідання, але ви не будете знати склад лікарів. Лікарям з експертної команди відкривається доступ до розкладу та даних пацієнта в день оцінювання. За необхідності експертна команда може направити вас як пацієнта на додаткові обстеження, але всього лише один раз. Усі справи, протокол, рішення, рекомендації будуть зберігатися в електронному вигляді, так само і відповідно будуть вестися в електронному вигляді. По кожному пункту відповідного рішення фіксується позиція кожного лікаря та спільне рішення. Документи підписуються електронними підписами кожного члена команди. Ви маєте право вести аудіо чи відеозапис оцінювання, а також залучити ту людину, якій ви довіряєте, прикріпивши відповідне звернення до справи. Після того, як відбудеться дане оцінювання, ви отримаєте витяг із рішенням електронною поштою або рекомендованим листом. Лікуючий лікар також буде мати доступ до документа в електронній системі. Інформація про рішення щодо статусу інвалідності також автоматично буде передана до соціальної сфери. Тобто вам не потрібно буде потім йти і ще оформляти, наприклад, пенсію по інвалідності, тому що всі ці дані будуть автоматично передаватися у відповідні державні органи соціальної сфери. Знову ж таки, Міністерство охорони здоров'я України наголошує, що всі ці процеси будуть відбуватися поетапно. Наскільки це ефективно, якісно та дійсно прозоро запрацює з січня 2025 року, ми з вами побачимо, зможемо оцінити і сказати, чи дійсно нова система внесе такі колосальні зміни, про які говорить наразі Міністерство охорони здоров'я України. Також Міністерство охорони здоров'я України зазначає, що вся необхідна інформація буде з'являтися у них на офіційному їхньому сайті. І, відповідно, я завжди наголошую, що якщо у вас виникають якісь додаткові питання, ви завжди можете зателефонувати на гарячу лінію даного відомства і уточнити те, що вас цікавить. Тому от така ситуація станом на сьогоднішній день. Взагалі, 2025 рік. Бачите, це рік великих змін. Я вчора розповідала про те, що навіть швидка допомога буде так, тепер екстрена швидка допомога буде відповідно обирати, куди вести, де з вами можуть дати найбільш кваліфіковану медичну допомогу, а не до найближчого медичного закладу. Щодо реформи МСЕКу, побачимо з січня 2025 року, тому що дуже багато норм чинного законодавства, які діють на папері, їх насправді дуже важко втілити в наше з вами повсякденне, інтерпретувати, втілити в наше з вами повсякденне життя. Тож, надіюсь, особисто я, мені б дуже хотілося, що дійсно реформа ця запрацювала максимально якісно і саме головне, саме ті люди, які потребують підтримки з боку держави, отримували статус інвалідності та ті соціальні гарантії, соціальні виплати, які передбачені для них чинним законодавством України. Адже дивіться, ми з вами все життя живемо, працюємо, сплачуємо податки до пенсійного фонду в вигляді мінімального страхового внеску, хтось сплачує більше, але коли складаються якісь ситуації життєві, ми з вами хочемо відчувати турботу з боку держави про те, що держава протягує своїм громадянам руку. Тому я надіюся, що ці зміни дійсно максимально позитивно будуть відображатися у справі кожного українського пацієнта, який наразі втратив працездатність.